Від середньовічних гравюр до нанотехнологічних чудес у цьому відео ви почуєте про листівки, їх історію, культурне значення та мистецьку цінність.
Різдвяно-новорічна листівка – мистецький шедевр та історична спадщина.
Незважаючи на те, скільки століть минуло, традиції залишаються незмінними. Цей особливий період вшанування має коріння ще з часів язичництва, коли наші пращури святкували народження молодого сонця – коляду. З приходом християнства коляда перетворилася на Різдво Христове, свято, яке об'єднує людей у всьому світі. Підготовка до Різдва завжди була наповнена радістю, від виготовлення подарунків до прикрашення ялинки та випікання солодощів. Проте одним із найпопулярніших способів привітання залишалася листівка, маленький художній витвір, що пройшов довгий шлях від простого бланка до справжнього шедевру. Історики стверджують, що перші новорічні листівки з'явилися у стародавньому Китаї понад 1000 років тому. Уявіть собі, червоні картки з побажаннями, які дарували тим, кого не змогли побачити на святі. Європейська традиція новорічних листівок виникла разом з поширенням християнства. У середньовіччі, коли святкування Різдва стало поширеним, з'явилися й перші гравюри на цю тему, які прикрашали домівки та стали ознакою заможності. У 15 столітті в Німеччині виникла традиція дарувати листівки з малюнками немовлят і побажаннями доброго року. А у 16 столітті в Нідерландах поширилися листівки із зображенням Святого Миколая. Ці маленькі витвори мистецтва не тільки передавали привітання, але й зберігали у собі історію та культуру минулих епох.
Історія різдвяно-новорічних листівок – від шматочків Різдва до масових привітань.
Чи знали ви, що перші листівки, схожі на сучасні, були так званими шматочками Різдва, які створювали школярі у Німеччині на початку 18 століття? Уявіть собі, діти писали привітання своїм батькам на великому папері, демонструючи свої досягнення в почерку за рік. У Туманному Альбіоні перша справжня листівка з'явилася у 1794 році завдяки англійському художнику Добсону, який створив відкритий лист із зображенням сімейства на фоні зимового пейзажу. Його друг був настільки вражений, що художник вирішив виготовити кілька десятків подібних карток та розіслати їх своїм знайомим. Згодом підприємець побачив комерційний потенціал цього витвору мистецтва і почав масове виготовлення мальованих привітальних карток. Перша масова різдвяна листівка з'явилася у 1843 році в Лондоні за замовленням Генрі Коула з ілюстрацією Джона Колкота Горслі. Ця листівка зображала щасливу родину та мала надпис «Благословенного вам Різдва і щасливого Нового року».
Хоча на перший погляд це здається простим витвором, саме ця листівка поклала початок неймовірно популярній традиції. Навіть під час франко-пруської війни французькі солдати оздоблювали поштові картки для рідних різними малюнками. Офіційно ж листівка була визнана у 1874 році на Всесвітньому поштовому конгресі у Берні, де був встановлений міжнародний стандарт розміру. На американській землі Льюіс Пранг відомий як батько американської різдвяної листівки. У 1875 році започаткував випуск поштівок. Великої популярності набули роботи Френсіс Брундаш, чия художня техніка зображувала чарівних дітей вікторіанської епохи. З другої половини 19 століття різдвяно-новорічні листівки починають друкуватися у багатьох європейських країнах, включаючи землі Західної України у складі Австро-Угорської імперії. Ці маленькі витвори мистецтва стали невід'ємною частиною святкового сезону, зображуючи немовля Ісуса, Санта-Клауса, квіти та ялинкові прикраси, зберігаючи свою чарівність до сьогодні.
Подорож листівок до Східної Європи та їх трансформація у ХХ столітті.
Уявіть собі часи, коли перші вітальні листівки потрапляли до Східної Європи з-за кордону, переважно з Німеччини. У 19 столітті народжується традиція надсилати вітання поштою. І за ці роки змінюється не лише зміст привітань, але й матеріали, з яких виготовлялися листівки. Після 1917 року, в епоху радянського атеїзму, новорічні та різдвяні листівки були заборонені як предмет побуту буржуазного суспільства. Але листівки знайшли спосіб вижити, і вже у 20-х роках ХХ століття з'явилися перші радянські кустарні новорічні привітання. У 1936 році перший секретар КПБУ Постишев ініціював відродження новорічних традицій. Під час німецько-радянської війни у грудні 1941 року новорічні листівки стали символом підтримки для воїнів та населення. Видавництво «Іскусство» підготувало серію патріотичних листівок, які надихали бійців на перемогу.
Різдвяно-новорічні листівки у радянську епоху та їх трансформація в Україні.
На теренах українських земель листівки з'явилися у 1895 році завдяки антимонопольному розпорядженню від 1894 року, що обмежило виняткові права на виробництво листівок Поштового департаменту Російської імперії. Одні з найперших українських листівок випущені у друкарні відомого київського підприємця Стефана Кульженка. Вони зображали різдвяні сюжети, старовинні обряди, засніжені хатинки, ангелів, образи веселих діток і панораму рідного міста.
Ця серія згодом була доповнена пейзажами та пам'ятними місцями інших міст України. Після окупації у 1939 році Західної Білорусі, Західної України та Балтії, а також у 1944 році, коли нацистів було вигнано з Європи, радянські солдати почали надсилати своїм родичам іноземні новорічні листівки. Ці трофейні листівки стали свідченням нових реалій і перетворювалися на картки багаторазового використання. Старі вітання стиралися, і листівки підписувалися заново. Дід Мороз вперше з'явився на листівках у 1943 році та став постійним персонажем новорічних привітань. Масовий випуск радянських новорічних листівок почався лише у 1953 році. Випуск листівок здійснювало поліграфічне підприємство «Госзнак», і вони мали виконувати агітаційно-пропагандистську функцію. Перші радянські листівки зображали щасливих матерів з дітьми, головні будівлі на Красній площі, радянську символіку, машини, вітрини магазинів, подарунки, сніговика та лісових звірят. Згодом стала популярною тема космосу. Після Другої світової війни партійне керівництво вирішило налагодити виробництво власної, ідеологічно витриманої продукції. І хоча якість друку і яскравість фарб радянських листівок поступалися імпортним, ці недоліки компенсувалися оригінальністю сюжетів і високим професіоналізмом художників. У 60-х роках ХХ століття з Балтійських республік почали поширюватися фотокартки з ялинкою та шампанським, а згодом набули популярності фотомонтажі з ялинковими гілками, новорічними кульками та палаючими свічками. З середини 1970-х популярності набув сюжет «5 хвилин до Нового року» з радянського фільму «Карнавальна ніч».
Українські різдвяно-новорічні листівки. Мистецтво та культура у кожній картці.
Однією з перших українських різдвяних листівок можна вважати «Запорожець» Іллі Рєпіна. Хоч на ній немає традиційних святкових ознак, ця картка зображувала запорізького козака з люлькою та мала дві третини порожнього простору для написання привітання. Виготовлення різдвяних листівок швидко стало прибутковим бізнесом для багатьох видавництв. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття українські вітальні листівки друкувалися, зокрема, краківським видавництвом «Салон польських художників», яке залучало іменитих художників та друкарів для створення карток з патріотичними темами в національних блакитно-жовтих кольорах.
Одним із перших художників, які наблизили українську листівку до різдвяної, були Осип Курилас, Олена Кульчицька та Святослав Гординський. Їхні картки містили різдвяні сюжети, такі як Різдво Христове, Святий вечір, Віфлеємська зірка, фігурки янголів та дзвони. Антін Манастирський використовував образ маленького хлопчика-козака, що прославляє новонародженого Христа, а Мирон Левицький створив серію листівок, сповнених національним колоритом. У 1912-1913 роках у Львові були видані різдвяні картки «В ніч під Різдво» та «Святковий вечір» за ескізами українського живописця Ярослава Пстрака. Видавництва, такі як «Галицька накладня», Якова Оренштайна, «Союзний базар», «Українська преса» та інші, друкували святкові листівки з патріотичним підтекстом. З 1918 року з'явилися листівки з наддруком «Тризуба», щоб зупинити наплив російських листівок. Велике розмаїття листівок, що створювалися на межі 1898-1918 років, можна вважати золотим періодом української художньої культури. Тоді ж в Україні була організована перша виставка листівок, присвячена Новому року. Ці маленькі витвори мистецтва стали не лише способом передавати привітання, але й засобом поширення та розвитку української художньої культури.
Історія українських листівок у ХХ столітті. Від підпільних трендів до відродження традицій.
Жовтневий переворот 1917 року наклав свій відбиток і на вітальні традиції. Під заборону потрапили різдвяні та новорічні листівки. Але українці за кордоном не відмовилися від цієї традиції. Вони продовжували друкувати святкові видання, такі як листівки церкви святого Івана Хрестителя у Нью-Йорку, завдяки видавництвам «Український книгар» у Лондоні та «Українське видавництво» у Кракові. У міжвоєнний період Західна Волинь перебувала під владою Другої Речі Посполитої, і листівки польською мовою стали поширеними на наших землях. Навіть під час Другої світової війни кустарне виготовлення українських різдвяних карток у Галичині продовжувалося, незважаючи на військові труднощі. Ці листівки були прикрашені вітальними текстами та народними орнаментами. Пресове бюро закордонного представництва Української головної визвольної ради підготувало серію вітальних карток, які з 1946 року друкувалися у містах Регенсбург, Зальцбург, Новий Ульм та Мюнхен. У цій справі брали участь талановиті художники, такі як Юрій Костів, А. Каника та Мирон Левицький.
Українські різдвяні листівки видавалися за кордоном і в Європі, Австралії, США та Канаді, де проживали українці. Вони не тільки нагадували закордонним українцям про батьківщину, але й розповсюджувалися для збору коштів на підтримку боротьби за незалежність України. Відродження різдвяних листівок в Україні відбулося з кінця 1980-х років. Їх видання сприяло поширенню української художньої культури, і серед відомих майстрів були Горобієвська, Дзюбан, Долотін та інші. Листівки знову зображували народження Христа, церкви, дідух та колядників. У 21 столітті з розвитком інтернету перевагу почали надавати віртуальним привітанням. Проте чарівність традиційних листівок залишається в колекціях музеїв та приватних збірках. У 2010 році в університеті Глазго, Шотландія, створили найменшу різдвяну листівку у світі, використовуючи нанотехнології.
І наостанок.
Від скромного початку, як простий засіб передачі привітань до сучасних цифрових форм, листівки залишаються яскравим відображенням нашої культурної спадщини та особистих емоцій. Вони витримали випробування часом, зберігаючи свою чарівність та здатність дивувати. Незалежно від того, чи це вінтажна листівка з минулого століття або сучасна електронна вітальна листівка, кожна з них несе в собі унікальний відбиток свого часу. І хто знає, можливо, через ще 100 років люди будуть так само з трепетом розглядати старовинні листівки, розмірковуючи про нашу епоху та її цінності. Якщо сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Нехай українського контенту буде більше. Дякую за увагу!